Друзі, всім привіт! Сьогодні з вами будемо перевіряти рентабельність взагалі проходження ями. Не ями, боже. Орди. Дивіться, у нас маревіту взагалі немає, це чудова новина, тому що ми тепер можемо перевірити, наскільки буде логічно проходити нам орду. Вмикаємо відразу 10-ту. Можемо навіть відкрити групу, хоча. Не знаю, на що це робити, ну нехай буде. І давайте поставимо ось так, що потрібен сильний гравець, щоб люди не думали, що ми відкрили групу для того, щоб вони заходили і ми їм допомагали проходити орду. Хоча ми можемо так робити, просто не розумію, скажімо так, гравців, які взагалі приходять і сподіваються на те, що хтось на четвертому рівні, на четвертий день буде їм проходити орду. Ну, то не сильно важливо. Наша ціль, що зробити? Ми спочатку пройдемо з вами одну орду, якщо не забудемо, то пройдемо світового боса, хоча нам він не особливо потрібен, але я думаю, що знадобиться на всяк випадок. Ми хочемо побачити, так, вимикаємо відразу чат, скільки нам тут дадуть ресурсу, маревіту чи абдуциту, дивлячись, в яку версію, з яким перекладом ви граєте. І побачимо, скільки нам його дадуть в звичайному кошмарному підземеллі. Кошмарні підземелля у нас поліпшили. Там тепер випадають досить, ну скажімо так, не супер часто, але досить часто гобліни на ресурс. І якщо ми вмикаємо підземелля на ресурс, то там можемо вибити за одне підземелля десь 4000 маревіту. Але дивіться, в чому сенс. Звичайне підземелля ми проходимо десь хвилини 3. Орду ми проходимо десь хвилин 10. Тобто за підземелля, яке ми можемо пройти, ми можемо отримати, ну нехай там випаде ще додаткове підземелля, це буде хвилин 6. 4000 плюс ще 4 за додаткове підземелля, тобто це буде 8000 маревіту. Чи можна вибити таку кількість в орді? Я думаю, що ні. І все одно заходять гравці з нижчим рівнем. Ну, нехай, добре вже. Дивіться, то сенс проходити орду зараз в цьому сезоні є тільки один. Окремий ролик про орду я, мабуть, записувати не буду. Запишемо його тільки раз. В орді, друзі, нам даються сувої для того, щоб скидувати наші закалки на речах. От сувої нам супер потрібні, але постає питання, чи є сенс тоді взагалі проходити 10-ту орду, якщо в ній нам буде даватися маленька кількість цього ресурсу.
Якщо буде хороша орда, то можна вибити і 5 тисяч, і 6 тисяч цього ресурсу. Але якщо нам не щастить з бонусами, якщо, грубо кажучи, нам бонуси випадають аби які, то який сенс проходити 10-ту орду, якщо в будь-якому кошмарному підземеллі тепер ми отримаємо більше просто-напросто ресурсу? Не знаю, як це буде далі в сезонах, скоріше за все, що це зміниться після цього сезону, тому що зараз в цих підземеллях ми можемо отримати більшу кількість ресурсів. Тому, якщо ви думали проходити орду для того, щоб отримувати саме цей ресурс Маревіт, раджу вам подумати ще раз, ну або подивитися цей ролик, не знаю, щоб зрозуміти, що якщо ми будемо проходити просто-напросто звичайні кошмарні версії підземель, навіть без підземель, ті, що в нас випадають додаткові підземелля Хорадримів, ми все одно будемо збирати досить значну кількість маревіту. І тому я вважаю, що саме в цьому сезоні дуже небагато сенсу бігати орду. Є лише одна причина, по якій ми можемо бігати орду, це бігати, ну, можна і десяті, в принципі, тому що шості взагалі немає ніякого сенсу бігати. Але тільки якщо нам потрібні сувої. Якщо нам сувої не потрібні, в нас, наприклад, всі легендарні речі нас влаштовують, і нам не особливо потрібні ті, скажімо так, сувої для того, щоб змінювати свої предмети, то проходити орду, ну, я особисто не бачу ніякого сенсу в цьому сезоні, тому що, по суті, набагато веселіше, краще і ліпше проходити, знову ж таки, кошмарні підземелля. Але є одне але. Орду ми будемо проходити все одно, якщо розглядати її і із корисних івентів виключно у вигляді бонусів, тобто якихось ресурсів чи ще чогось, то вона нам не супер потрібна, якщо нам не потрібні сувої і не потрібен цей ресурс. Але, знову ж таки, саме основне і головне але. В Орді, друзі, найкращим чином прокачується просто-напросто наш парагон. Його можна також прокачувати і в ямі, але по суті в Орді нам не потрібно проходити супервисокі якісь рівні ями, тому що в Орді, ну, рівень ями це 55-й, вважайте.
Тут у нас 4 гравця, вони всі знаходяться поблизу нас. І таким чином, навіть не маючи якогось достатнього парагону чи чогось іще, на четвертому рівні ми набагато швидше, набагато ліпше і набагато краще прокачаємо свій парагон на початку гри, ніж в ямі. Тобто сенс її ходити залишається все одно. До речі, тестував в цьому сезоні так, пекельне полум'я. Ні, давайте демона візьмемо, щоб м'ясник у нас з'явився. В цьому сезоні, друзі, тестував, як воно взагалі прокачується по рівню. Ну, я вам скажу так, що якщо вам потрібен саме парагон на початковому якомусь етапі, найкраще здобувати його саме в Орді. Чи якщо вам потрібен в принципі парагон, ви намагаєтеся пройти якийсь надвисокий там рівень ями, чи хочете побити якийсь рекорд, чи вам не вистачає парагону для того, щоб докачати якісь гілки з легендарними вузлами, ви не можете обрати якийсь гліф в парагоні, тобто не можете просто-напросто, у вас <laughs> не вистачає поінтів для того, щоб дібратися до нього, то, ну, найкраще буде це просто-напросто проходити орду. Тому що тут ми стоїмо виключно, ну, практично на одному місці. Тут у нас не потрібно робити нічого тяжкого. Ми тут нікуди далеко не рухаємося, всі гравці знаходяться поблизу з нами, тобто ми отримуємо максимальні бонуси до нашого досвіду. Єдине, що можу сказати, раджу вам пройти перед ордою, якщо ви все-таки збираєтеся прокачувати свій парагон. Ми цього не робили, тому що нам це не супер важливо, ми ще встигнемо це зробити. Раджу вам пройти підземелля ескалації. Про які підземелля я кажу? Ось ці підземелля, які відмічаються нам легендарним кольором, для того, щоб легендарним кольором, ну, помаранчевим чи коричневим, не знаю, дивлячись, <laughs> який колір там більше переважає. Ну, я думаю, що ви зрозуміли, про що я, будемо називати їх помаранчевими. Неважливо, тобто ось ці підземелля ескалації, в них досить часто з'являються додаткові бонуси на досвід. Тобто, якщо там випаде нам додатковий, скажімо так, додаткові підземелля, в яких будуть знаходитися колодязі з досвідом, то ми беремо цю штуку і спокійнесенько собі прокачуємо далі свого персонажа. Я вважаю, що так це все буде працювати супер правильно, тобто спочатку проходимо ці підземелля ескалації, знаходимо там цю штуку, яка нам дає додатковий досвід, якщо не помиляюся, десь навіть на годину чи на 40 хвилин. Ну, от точно не згадаю, мабуть, що приблизно на годину. І ідемо в Орду прокачувати собі свій парагон. В принципі, ну, проходити її заради того, щоб отримати маревіт, уже не обов'язково. Проходити її заради того, щоб отримати якісь частини до наших каменів, також, знову ж таки, не обов'язково, тому що ми спокійно зможемо ці частини просто-напросто собі отримати в якихось підземеллях. Тому я вважаю, що є сенс її проходити, тільки якщо вам потрібно розкачати парагон. Ну, будемо далі проходити Орду поки що. Тут залишився буквально один рівень, і все-таки з вами підемо в якесь підземелля і перевіримо, скільки ми там зможемо набити цього ресурсу. Тим паче, що у нас його було 0. Зараз ми побачимо, скільки його дадуть в Орді. Добре, що, до речі, нам випало, ну, не дуже добре для нас і для нашого персонажа, але дуже добре для ролику те, що нам випали взагалі жахливі бонуси за ці 10 хвилин, що ми провели з вами в Орді. Не випав нам бонус на пекельно народжених, і якраз ми побачимо, скільки ми зможемо забрати ресурсу в Орді. Якщо будемо відкривати скриню на сувої, ті, що у нас потрібні для того, щоб знову ж таки предмети наші скидувати по закалці і заново їх обробляти. І побачимо, скільки в нас дадуть ресурсу зі скрині, там, де у нас випадає ресурс. Я вважаю, що найлогічніше проходити зараз підземелля, тому що в нас сезон якраз підземель, підземелля всі різні, вони не набридають. Як на мене, то не знаю. Цей сезон один з найкращих, це те, що я якраз очікував від сезону, щоб нарешті зробили цю активність грабельною, щоб нарешті ці підземелля стали цікавими, щоб у них були різноманітні бонуси, і якщо нам чогось не вистачає, там є різноманітні підземелля з каменями, з частинами для прокачки речей. Тобто там можна вибирати різноманітні підземелля. Не знаю, мені особисто тематика сезону досить до вподоби, тому що я, якщо чесно, давно чекав, щоб з цими підземеллями щось зробили, щоб вони просто-напросто були іграбельні в цій грі. Тому що, знову ж таки, до цього моменту, ну, ми майже не грали в них, от і все. Грали постійно тільки в ямі, в орді, ну або ж там де-інде у відкритому світі. Тому зараз проходимо з вами до кінця цю орду і будемо дивитися, що ми зможемо з вами отримати саме в підземеллях цих. Тому що нам вони цікаві найбільше. Так, ну от не супер швидко проходяться боси. Я думаю, все-таки було б ліпше взяти і докачати гліфи. Мабуть, що так потім і зробимо, щоб було більше трошечки у нас урону. Слухайте, ну і предмети тут випадають з зірочками досить часто і досить у великій кількості. Тому, в принципі, якщо у вас немає предметів, також варіант проходити на початку орду. Так, і ми, мабуть, виходимо звідсіля і виходимо з групи, тому що тут гравці вирішили, що ми зараз будемо бігати орду і займатися дурницею, коли в нас є прекрасні наші підземелля. Залишилися б, якщо б тут був хтось сильний і допомагав би нам швидше це все проходити. Не хочу. Виходимо з групи, це все весело, але не настільки. І будемо проходити з вами підземелля. Беремо нашу скриню. Якось іншим разом, скажімо так, будемо допомагати гравцям проходити цю орду. Прокачаємося з вами трошечки, і тоді вже можна буде. Тоді нам не важливо, скільки там гравців буде знаходитись. Боже, як добре. Ще й випав предмет, який нам знадобиться, я думаю, для якоїсь збірки це 100% на чарівника. Ми його обов'язково залишимо. Нехай буде. Так, і давайте подивимося те, що нам було цікаво. Нам було цікаво, скільки ми отримаємо маревіту. От дивіться, ми витратили 15 хвилин Півбанки з початку відео в нас пройшло. Тобто 15 хвилин за цей час ми б уже пробігли декілька підземель. Як мінімум 2, як максимум 4. Якщо враховувати, що їх ми можемо бігти десь по 3 хвилини, то спокійно, можливо, і 5. Ну це по 3 хвилини, це я так геть загнув, скажімо так. Ну от враховуємо, що навіть якщо по 5 хвилин, то це буде все одно 3 підземелля. 4000 маревіту. А тепер, друзі, з вами йдемо в якесь підземелля. Спочатку сходимо з вами на боса, тому що босів я раджу знову ж таки не пропускати, не минати. Не знаю, хто це взяв до уваги, пропускати босів на початку сезону чи там в кінці сезону, неважливо. Казати, що з них нічого не падає, немає в цьому ніякого сенсу, сенс є. Зараз поясню чому. Швидко до нього добіжимо, щоб ми там не були одненькі, а були з якимось гравцем хоча б. Так, і тут у нас потихеньку починають збігатися гравці. Дивіться, що на цих босах корисного падає, якщо ви не знали, де випадає ось ця прекрасна травичка, яка нам дає можливість бігати її навіть в групі, яка дає нам епохальні наші унікальні предмети. Я вам раджу бігати босів, не минати їх, це не займає багато часу. Один бос займає десь 3, 4, 5, нехай 10 хвилин, неважливо. Якщо з нього нам пощастить вибити ось цю штуку, ми зможемо її пробігти і вибити ось такий чудовий предмет, навіть якщо він буде з поганою зіркою. Я вважаю, що босів варто проходити, тому що якщо ви почитаєте опис, давайте там гравці без нас, я думаю, впораються. Якщо ви почитаєте опис, от де вони саме знаходяться, в рідкісних випадках можна отримати за вбивство боса, який знаходиться не в підземеллі. От в кінці це тут нам сірим по сірому <laughs> написано, скажімо так. Хотів сказати чорним по білому, ну, ви бачите от опис в кінці на цій травичці, за що можна її отримати. І, як на мене, отримати епохальний унікальний предмет, так як в нашому варіанті на четвертий чи на п'ятий день, не пам'ятаю, який день ми з вами граємо, ну недовго геть. Коли вийде це відео, це, мабуть, буде вже, поки я його там оброблю і так далі, то це буде, можливо, пізніше. Але Я раджу бігати саме на початку сезону цих босів. Якщо у вас є всі унікальні ваші міфічні предмети, якщо вам ця травичка не потрібна, якщо вам взагалі ніякі міфічні предмети не потрібні, то можете його не проходити. Там далі. Далі він нам буде абсолютно некорисним, це просто слідкувати за ним, витрачати на це все час. Так, давайте піднімемося. В цьому немає ніякого сенсу. А от якщо ми граємо на початку сезону і ми хочемо якомога швидше розкачатися, то його ми проходимо в обов'язковому порядку, якщо він у нас десь на мапі відмічається. А коли він відмічається, на нього виділяється десь година, що ми його можемо не пропустити. Тобто, якщо ми граємо, просто заходимо в гру, проходимо якісь підземелля, дивимося, що бос, не знаю, є також на сайті, якщо не помиляюся, там якесь оповіщення можна ввімкнути, поставити його собі на гучність, не знаю, високу, щоб це вам перебивало всі звуки <laughs> інші. І щоб ви точно знали, що через 5 хвилин буде бос, щоб виходили з того завдання, на якому ви зараз. Якщо це знову ж таки початок сезону, а не кінець уже сезону, коли вам ці боси не потрібні абсолютно. І якщо вам потрібен якийсь міфічний, унікальний предмет, ідемо на боса, не пропускаємо його, не знаю. От ті гравці, я просто дивуюся тим людям, які розповідають, що та на боса не потрібно ходити. Абсолютно нецікава штука, некорисна лялька, яку ти стоїш, б'єш от аж 4 хвилини, там, чи 5 хвилин. Боже, яке нещастя витратити 5 хвилин на те, щоб пройти боса. Наскільки ж це от складно. Ну, сарказм, звісно, не знаю, друзі. Дивіться, це просто порада, це не заклик до дії. Я вам просто-напросто раджу робити те, як роблю особисто я. Якщо ви робите якось по-іншому, то робіть так, як вам заманеться. Я особисто раджу те, що вже перевірено не один раз. Тому якось так. Так, і знову якийсь монстр тут з'явився. Може ще якийсь з'явиться, бо щось я тут на мапі нічого не бачу, він просто самий останній з'явився. Так. Якщо це вам було корисно, можете відразу поставити вподобайку на відео. Але, ну, можете не ставити, як хочете.
Як вам зручно. Так, дивіться. Тепер ми йдемо в наше прекрасне підземелля, будь-яке. Давайте спеціально от вімкнемо. У нас є підземелля, там, де гарантовано знаходяться харадримські ці додаткові підземелля. Ми спеціально з вами ввімкнемо якесь підземелля без додаткових цих харадримських підземель. Тому ми розбираємо ті предмети. Час у нас ще залишається 8 хвилин. Дивимося на наш ресурс, бо ми вже забули, 4000 у нас ресурсу. І йдемо з вами в це чудове підземелля. І дивимося, що ми там зможемо отримати за цей час. Знову ж таки, не знаю, як це розробники змінять далі в грі, чи буде це так назавжди, чи це не на час саме, поки цей сезон у нас 9-й. Можливо, далі ситуація зміниться. Якщо вона зміниться, ми її потім перепишемо з вами по новому колу, скажімо так. Якщо залишиться такою ж самою, то нічого змінювати не будемо, залишимо просто-напросто це відео на каналі. Дивіться, ми зараз пройдемо з вами це підземелля і побачимо, скільки ж ми зможемо за цей час, щоб ми проходили, наприклад, якусь орду, отримати цього ресурсу Маревіту. Ми будемо намагатися проходити його повністю. Що я маю на увазі повністю? Максимально всі кімнати проходити, заходити в них, дивитися, що там, щоб витратити на нього хвилин там 5, можливо більше, можливо вже зілля в нас закінчиться. Але ми хочемо побачити, скільки за цей час, що ми проходимо це підземелля, нам дадуть цього ресурсу. Тому що, як на мене, ну не знаю, підземелля проходити набагато веселіше. По-перше, в підземеллях ми можемо втрачати своїх персонажів. Тут у нас немає ніякого тепер відрахунку по кількості життів. Ми можемо спокійно собі наших персонажів тут, ну, скажімо так, не дуже сильно за ними дивитися, щоб вони раптом не відкинулися, <laughs> не знаю. Якщо ж ми беремо орду, то там у нас тільки 4 спроби, щоб підняти свого персонажа. Ну, знову ж таки, якщо ми граємо в групі, то це не проблема. Але якщо ми граємо на хардкорі, то це взагалі біда. На хардкорі взагалі от веселий режим, там нам, в принципі, все що завгодно підходить, тому що Ми не маємо свого персонажа втрачати ніде і розкачувати його якось так, щоб просто-напросто грати їм будь-де. І, до речі, хардкор я поки от пограв, прекрасний режим для того, щоб якось почати все-таки розбиратися в грі. Якщо вам щось не зрозуміло, от пограти на хардкорі, тому що вам просто-напросто в якийсь момент набридне втрачати своїх персонажів, і ви, мабуть, задумаєтесь над тим, що ж його робити, щоб грати нормально і взагалі ніколи не ходити до коваля, щоб там свої предмети ремонтувати. Тому. Ну, не знаю, в принципі, не раджу, якщо у вас немає геть там вільного часу, починати грати на хардкорі, тому що особливо цей режим нічим не відрізняється, і те, що мені на ньому не подобається, це те, що там досить складно знайти групу. Тому саме я вирішив грати режими, друзі, на звичайному, не через те, що, скажімо так, ну, якось страшно, чи не знаю, чи не хочеться грати на хардкорі. Мене бентежить те, що на хардкорі там дуже складно знайти якусь групу і взагалі з кимось грати. А я люблю проходити саме івенти у відкритих групах. Зараз ми граємо саменькі, тому що нам потрібно записати ролик. Взагалі, в основному граю просто-напросто у відкритих групах, будь-де, з будь-якими гравцями. Буде бажання, в клані можете написати, якщо ви теж знаходитеся на цій складності, для того, щоб пограти разом, можливо, щось побігаємо з вами. Так, і давайте подивимося те, що ми хотіли з вами дізнатися. Це буде, як на мене, найлогічніше. І от дивимося, що не пощастило нам з підземеллям, випало всього-навсього досить мало маревіту, 800, навіть не 1000. Тобто, означає, що з підземеллям мені виключно пощастило. Це було якесь підземелля на ресурс. Тому Орда все ще залишається, друзі, найліпшим для того, щоб здобувати собі ресурси. От ми і дізналися. Тобто підземелля, ну, 1000, це ми можемо за ці 15 хвилин, десь ми проходили його 3 хвилини. Якщо порівнювати з Ордою, то за 15 хвилин це ми 5 разів таких підземель пройдемо, і все одно буде десь приблизно 4-5 тисяч. Тобто різниці глобальної немає, але якщо ми хочемо от побігати десь і не бігати орду, то можемо проходити підземелля. Не знаю, тоді орда залишається чудовим місцем для того, щоб збирати ресурс. Але точно гіршим, ніж ось ці підземелля, тому що тут ресурсу цього просто, друзі, ціла купа. І в цих підземеллях, там, де в нас додаткова, скажімо так, додаткове ще підземелля в самому підземеллі, там також дається велика кількість ресурсів. Ну, ми ще будемо з вами їх проходити, перевіримо якось, якимось чином. На цьому моменті будемо завершувати, друзі. Дізналися ми, що в принципі і орда, і підземелля звичайні без бонусів підходять для того, щоб здобувати ресурс по часу. Якщо набридло бігати орду, бігаємо підземелля, набридло бігати підземелля, бігаємо орду, якщо нам потрібен ресурс. Якщо це відео було вам цікаве, можете поставити вподобайку, щось цікавить, не знаю, інше, запитуйте в коментарях, чи, можливо, якась інформація незрозуміла з цього ролику, можете також писати щось в коментарях, запитувати. Якщо ролик сподобався, не знаю, можете написати «сподобався ролик, дякую». Є бажання допомогти каналу, посилання є в описі. Ну це ви все, я думаю, і так знаєте. Друзі, дякую всім за увагу, бажаю вам гарного настрою, гарного дня. Прокачуйтесь швидко, прокачуйтесь правильно. До зустрічі в нових роликах.